Розбудови екологічної демократії і напрямку екологізації політики і практики МАМА вісімдесят шість. Я, може, тоді зразу почну е, коротко, е, кілька слів одразу про цей опитувальник і, можливо, зразу про проект. Це наше обговорення відбувається в рамках е, проекту розбудови екологічної демократії в Україні, який впроваджується нашою організацією за підтримки Європейського Союзу. Він включає багато дуже активностей для того, щоб екологічна громадськість більше брала участь в прийнятті рішень, для того, щоб розбудовувати, власне, екологічну демократію в Україні. І е, ми проводимо, ну, таким чином і е, різні, скажімо так, види е, робіт, досліджень в рамках цього проекту. І в тому числі е, одним з таких найбільших є громадська оцінка екологічної політики на регіональне обговорення, якого ми зібралися. Е, але також, крім цього, ми досліджуємо участь громадськості, її потреби, скажімо так, для того, щоб сформувати кращі рекомендації як для громадських організацій, так і для тих, хто формує екологічну політику. І тому ми запропонували якраз на цих регіональних обговореннях такий опитувальник невеличкий щодо участі, власне, ваших громадських організацій у місцевій політиці, там, в громадських радах, як ви взагалі оцінюєте, скажімо так, можливість участі громадськості, і в якості оцінюєте, чи, ну, з владою співпрацюєте. І ми на основі нього, там, скажімо так, зможемо якісь вже зробити там рекомендації, узагальнення, аналітики, котрі будуть на нашому сайті. Е, я тоді, можливо, стосовно опитувальника, е, я, з вашого дозволу, тоді вже сяду. Е, стосовно е, самого проекту доповіді е, громадської екологічної е, політики в Україні, е, в нас вона відбувається е, в рамках цього проекту, тому що ми, е, скажімо так, е, зробили на, е, на це ставку і попросили фінансування на проведення таких заходів, тому що е, зрозуміло дуже важлив, важливу цінність громадської оцінки екологічної політики в Україні, власне, такої щорічної, котра передбачена і законодавчими актами в Україні, і котра вже раніше проводилася, і були, власне, такий досвід, багато тут ключових авторів уже брали також у ньому участь. І в рамках цього проекту ми спробували це вже регіональне обговорення за дві тисячі тринадцятий рік, і також буде в рамках цього проекту ще пізніше проводитися дві тисячі чотирнадцятий рік. Чому, власне, можливо, за тринадцятий рік виникає <laughs> у багатьох питання? По-перше, дуже було, ну, я трошки пізніше прийшла уже в цей проект, але, наскільки я розумію, дуже було важко, по-перше, всіх зібрати під час подій Майдану, дуже, ну, і навіть і зараз ми бачимо, що явка досить низька, і люди ну, важко добираються, і зрозуміло, в якій ситуації в країні війна. Але також, по-друге, це пов'язано ще з документами звітності Мінприроди, котрі з'являються дуже і дуже з великим запізненням і узагальненням. І, власне, от навіть звіт про діяльність Мінприроди у дві тисячі тринадцятому році, він лише восени Ну, цього року, якби вже, ну, минулого року з'явився. Тому е, ми, власне, підійшли до цього уже дослідження, якби трошки, скажімо так, якби з таким запізненням, але його цінність від того не, не стає меншою, і рекомендації, котрі ми формуємо і котрі е, будуть якби надані усім е, зацікавленим сторонам, тим, хто може повпливати, вони теж від цього, скажімо так, не, не втрачають актуальності, на жаль, можливо, так, тому що ми бачимо, що під час і регіональних обговорень, під час наших досліджень, що проблеми залишаються актуальними, і дуже мало з них було вирішено протягом дві тисячі чотирнадцятого року, і е, фактично наші рекомендації за тринадцятий рік, вони е, зараз будуть актуальними.